Так, дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати в моєму новому відео. Подивіться, яке сьогодні гарне. А, я повернулася вже в Італію з конспектом до вас. Сподіваюсь, мене тут не з'їдять мурав'ї і вітер не буде мені заважати. А, буду говорити ось так, тому що мікрофон тут. Отже, сьогодні говоримо про таку річ, яку я часто чую на консультаціях. Коли ви боїтеся поговорити про якусь серйозну тему, яка вас хвилює з партнером, на роботі, з начальником, з рідними, а ви боїтеся вияснити щось, якесь питання, яке вас турбує, і це найчастіший запит у мене на консультаціях. Поїхали. Отже, якщо ви боїтеся поговорити на якусь тему, яка вже вас хвилює якийсь час, наприклад, ви не знаєте, хто ви один одному, да, ви хочете це питання прояснити з вашим партнером. Або ви не знаєте, чи готові ви до нового етапу, там, з'їхатися, або ви боїтеся поговорити, боже, я сподіваюся, мене чутно, <laughs> ми це дізнаємося потім, коли я вже буду це відео монтувати. А, або, або ви боїтеся поговорити зі своїм начальником а, і попросити промоушен, да, попросити підвищення, е, або з якимись родичами, да, сказати про ваші особисті кордони. Це все відбувається тільки з однієї причини. До речі, позаду мене є якісь хлопці, вони там сидять, не знаю, чи їх видно. А, цьому є одна е, велика причина. Ви боїтеся втратити цю людину, тому що ви боїтеся почути не те, що вам хочеться. Да? Давайте розбирати все, я собі тут написала прям поступово, да, звідки цей страх йде. Отже, боюся з ним поговорити. Давайте візьмемо цю тему, що стосується стосунків. Означає, боюся його втратити. Тому що якщо ви скажете, а хто ми один одному, ви можете почути: давай зустрічатися, давай я зроблю тобі пропозицію, давай то-то-то, давай з'їжджатися і так далі. Але ви можете почути негативну відповідь. І ви краще будете ходити, ось це все в собі тримати, знаєте, мучитися. А якщо вам вже ця думка закралася, її не так просто, знаєте, викинути з голови. І якщо ви будете мучитися з цим питанням, воно рано чи пізно зробить бум. А коли ми щось собі там напридумували, ми, є така у нас когнітивне викривлення, катастрофізація. Ми починаємо розкручувати всю цю ситуацію. Якщо якісь маленькі детальки ми бачимо не так в поведінці, щось нас знову там тригернуло, щось ми починаємо сумніватися, ми все це додаємо, і виходить з цього така вели, великий такий слон, да, з мухи. Така велика катастрофа. А це властиво всім людям, катастрофізація. Ця якби, якби властивість, да, людській психіці, вона властива, властива властивість. Але замість того, щоб прояснити ситуацію, замість того, щоб прийти до людини і спитати, і дуже часто після моїх консультацій я питаю відгуки у своїх клієнтів, да, ну що вийшло прояснити, ну що у вас, який результат? Да? Вони кажуть, та нічого, ми насправді навіть краще стали до, один до одного ставитися. Я, наприклад, реально отримала повищення, да, підвищення. Я е, змогла там перейти на наступний рівень, да, він запропонував мені одружитися. І єдиний оцей маленький крок відділяв, і стільки в ньому було напруги, і дуже часто реально, коли класні стосунки, ви боїтеся прояснити і можете піти в таку негативну сторону і зруйнувати потім своїм скандалом великим, коли накопичиться ось ця образа, потім зруйнувати ці стосунки, хоча можна було почати проговорити це все спочатку і вирішити питання отак в дві секунди. Значить, боюся його втратити. Подивіться, позаду мене грають футбол. Сподіваюсь, мене не вб'ють м'ячиком. А, значить, ще цей страх, боюся його втратити, може йти. І чому ми взагалі тримаємося за стосунки? Тому що я боюся, що не знайду нікого кращого. Я боюся, що не зможу без нього. Да, давайте ми це розберемо окремо. Боюся, що не знайду нікого кращого. Якщо ви подивитеся на всіх своїх колишніх, да, і якщо ви подивитеся на цю тенденцію, скоріш за все, з тим, як ви підвищуєте свою самооцінку, з тим, як ви підвищуєте впевненість в собі, свої стандарти, свої кордони вимальовуєте, скоріш за все, ваші колишні були набагато гірше, аніж ваші теперішні хлопці. Якщо прослідкувати цю тенденцію, ви можете зрозуміти, що насправді кожен чоловік був кращий. Тому якщо ви підете від того, що вас не влаштовує, ви знайдете краще. Так. <laughs> Просто подивіться на свій минулий досвід. І друга, це я боюся його втратити, да, тому що е, я вже забула, що я казала другим пунктом, боже, я потім буду це передивлятися і думати, що я того, треба було все записувати. Але я боюся його втратити, да, боюся не витягнути самостійно, боюся самотності, да, це інша сторона може бути цієї медалі. Тут е, ми будемо розбиратися з колесом балансу і взагалі з вашими сферами життя. Що вам ці стосунки або ця конкретна ситуація, що вам вона дає, наприклад, чому ви боїтеся її втратити? Якщо це робота, вона може вам закривати самоцінність та вашу самооцінку, віру в себе. Вона може закривати фінанси, свою якби впевненість в собі, що ви чогось досягли, да, наприклад, бажання влади або щось таке.
<coughs> Боже. Вона може закривати вам яскраве життя, якщо ви розважаєтесь на роботі, да, якщо ви подорожуєте, а окрім роботи у вас нічого такого немає, да, тобто вона може закривати багато ваших сфер інших, не тільки робота, а робота – це одна тільки сфера, а набагато більше. А якщо це стосунки, ви можете закривати ними яскраве життя, да, вам буквально ні з ким, наприклад, з'їздити на море, ні з ким сходити кудись на побачення, да, або в кафешку. Боже, я вибачаю за ці звуки. <laughs> Я планувала, що тут нікого не буде, тому що сьогодні понеділок. А потім, якщо це стосунки, ви можете закривати ними фінансові свої якісь питання. Дуже часто ми на стосунки робимо такий великий акцент, велику їм значущість даємо, а насправді стосунки повинні закривати лише одну сферу стосунків. Можуть трошки закривати ваше яскраве життя. Да? Якщо не знаєте про колесо балансу, про ті, які сфери у нас є, переходьте до мене в телеграм-канал, я там про це пишу, там про це прикріплене прям повідомлення. Але скажу, що у нас є різні сфери, да? Це здоров'я, так коротко, стосунки, соціум, соціум, стосунки це окремо, соціум, тобто друзі. А, робота, фінанси – це теж різні речі, тому що фінанси у вас можуть бути з іншого, ем, з іншого якогось місця, да, з іншого а, джерела. Яскраве життя, тобто наскільки у вас веселе, да, життя, наскільки ви відпочиваєте, і це теж не завжди закривається стосунками, чи це можуть бути подружки, це може бути хобі, і все таке. Потім саморозвиток, це ваш ріст над собою, да, і духовність, ваша віра, якась прокачаність, самооцінка і все таке. І отже, якщо ви стосунками намагаєтеся закривати собі більшість сфер, та, впевненість в собі, вам закривають стосунки, бо ви якби там вище у своїх в очах, да, себе і свого соціуму стаєте. Дуже часто, до речі, люди, які ставлять на аватарку сумісні фото, да, оце такий дзвіночок, що вони дуже сильно в своїх очах ростуть за рахунок свого партнера, за рахунок оцієї, цього союзу. Далі, яскраве життя, да, дуже часто стосунки закривають його. І таким чином, якщо у вас більшість сфер закриваються сферою стосунків, да, і взагалі їхньою наявністю, тут же питання до вас. Якщо ви їх втратите, у вас буквально все життя порушиться. І таким чином у вас повинна бути опора на себе, це дуже важливо, опора на себе для того, щоб ви, втративши одну сферу, не зруйнували все своє життя, не зруйнували інші. У вас кожна сфера повинна мати якусь опору. І ця опора повинна вибудувати, бути вибудована, <laughs> вибудована на різні речі. Навіть фінанси, да, як кажуть, не треба тримати всі в одному місці. Так, з'являється якийсь тіньок, і плюс, <laughs> я думаю, ви насолоджуєтесь цією грою позаду мене. А, ви розумієте, да, не тримати всі фінанси в одної кубишки. Так само і стосунки не мають закривати вам одну якусь, вірніше, всі ваші сфери. Я вже відволікаюсь на цих двадцять днів.
А ще на те, що у мене на бороді росте вже якийсь стовп. А далі, давайте відкрию свою, щоб я вам все сказала. І якщо вам стосунки закривають ваші фінансові або емоційні потреби, це дуже великий дзвіночок. Так не повинно бути, ви повинні зробити це самостійно. Я хочу трошки повернути, щоб ця штука не закривала мене. І тому намалюйте прямо це колесо балансу для того, щоб ви розуміли, оце мене закриває це, оце в мене це, тут я незалежна, а отут я залежу від інших людей. Так, але якщо вони підуть, я хоча б буду спиратися на інші сфери. У мене хоча б буде робота, куди я можу сублімувати і так далі. Тому, коли у вас є ось ця база, ось ця опора на себе, опора на інші речі, не впілятися в одну людину, да, а якось а, балансувати, знаєте, балансувати. Тоді ви не боїтеся серйозних розмов, вибачте. <laughs> Тоді ви не боїтеся серйозних розмов. Тоді ви можете знати свій, свій кордон, свої стандарти, і тоді вам легко просити, легко розказувати, ділитись вашими стандартами. Вам легко не спускати їх аби для кого. Тобто ви бачите, людина це підходить під ваш стандарт або не підходить. І тоді вам легко прояснювати щось, вам легко, ще скільки разів я скажу слово легко, а вам легко м- бачити людину, як я от казала в минулому відео попередньому, бачити людину такою, як вона є. Не домальовувати їй якісь плюси ілюзорні, яких немає, а от бачити її, як вона є. Якщо вона, наприклад, закриває вашу фінансову сферу, ви можете домалювати їй трошки важливості в вашому житті. Але якщо у вас опора побудована на себе, і ви спираєтесь тільки на свої ресурси, ви самоцінна, самодостатня, з такого, з такої ситуації вам легко буде починати всі розмови. Далі. А, ще одне хотіла сказати, ще один варіант, чому ви боїтеся м- поговорити, да, з людиною, тому що ви боїтеся цього ні і боїтеся втратити старе життя. Ви, скоріш за все, не вмієте адаптуватися, да, у вас не так багато було змін. Є такі люди, от, наприклад, я, да, я туди-сюди переїжджаю, щось у мене якісь постійно проблеми, да, у мене вже імунітет. Якщо мені хтось щось скаже, я вже така, а, ну не хочеш все, я пішла своїм шляхом, я якби знаю, що я зможу, тому що я вилазила і не з такої дупи. І якщо ви ніколи не експериментували умовно, да, в своєму житті, вам може здаватися страшним ось це нове життя, ось ці якісь нові зміни, да, зміни кар'єри. Це характерно для наших, наприклад, батьків, які постійно працювали завжди на одному місці, да, у них було щось там стабільне, стабільність наше все, да, ось наймана робота і так далі. Якщо ви фрілансер, ви звикли до цих всіх <laughs> падінь і зльотів, тому е, спробуйте вибудовувати імунітет до змін і не боятися змін. Тому що, як я вже казала на початку відео, коли ви е, проаналізуєте свій досвід, що ви тільки краще стаєте, люди навколо вас стають тільки краще, цікавіше, у вас якість життя, стосунків, людини поряд з вами, да, підвищується, ви тоді зможете не боятися нового. Що я хочу сказати вам наостанок? Якщо ви боїтеся нового, подивіться моє прям перше відео на каналі. Там я про це кажу, і, до речі, чому токсично чекати, е, от поки щось там зміниться само собою, да, тому що інколи життя отак бац, і все тобі змінює і без тебе. До речі, я зараз це відео знімаю в липні, я сподіваюся, мій мікрофон на це. А знімаю це відео в липні, коли, боже, цей стовп у мене на обличчі, мене трошки це. А навіть не цей пацан з позаду мене. Коротше, знімаю це відео в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз, прямо сьогодні, нуль сьоме нуль сьоме, двадцять п'ятого, три сімірки. <laughs> І от зараз кажуть, липень, це максимально трансформаційний період. Я прямо сьогодні прочитала пост про те, що хочеться, я так гарно зараз виглядаю, хочеться це відео, цю, це фото на обкладинку поставити, потім собі зроблю все. А, коротше, зараз кажуть, що цей липень, боже, в мене все, думки загубилися, що липень цього року це максимально трансформаційний, там хтось уранку десь входить, щось таке. І зараз відвалиться все, що не ваше. Там, де ви себе обманювали, ото все відійде просто. І інколи краще зробити крок з впевненості, з ресурсу, з балансу, з гармонійного свого стану, от коли ви готові, може ще не, не дуже ментально, але хоча б фізично, аніж потім, коли вас життя отак випхне, і ви покатитесь з гори просто не очікуючи і не маючи балансу. Тому інколи, коли ми вже відчуваємо якісь нові енергії, що хочеться змін, краще вже тоді <laughs> починати якось хоча б збирати собі якусь е, фінансову подушку, да, якийсь, е, ну, план якийсь пробудовувати, тому що інакше зміни завжди стаються. Якщо вас випхне, вас випхне. І потім ви вже не зможете контролювати. Да? Це у мене є така фраза «контролюємо занос». От якщо у вас випхне життя, у вас буде неконтрольований цей занос. І це набагато гірше, аніж якщо ви сплануєте зараз собі е, з відчуття опори, з відчуття безпеки щось будете робити, да? І коли у вас взагалі ця опора пробудована, у мене прилетів листик такий гарний, а коли ця опора у вас пробудована по всім сферам життя, вам набагато легше взагалі комунікувати зі світом. Вам набагато легше приймати зміни, приймати ні, тому що у кожної людини є, є право на ні. Зараз е, останню історію вам розкажу, вітер пройде. Я не знаю, його чутно чи ні, але мені чутно, і я боюся, що його не буде чутно. Мене не буде чутно. А вітер чутно.
Ах, гарна сьогодні погодка. Я думаю, двадцять дев'ять градусів. Боже. Давайте почекаємо ще, я вам розкажу історію з таксистом. Всі гуляють з собачками. Зараз десь сьома вечора. Всі гуляють з собачками. Я сиджу на лавці задом. Насправді я сиджу на лавці задом, тому що спинка лавки – це мій штатив. <laughs> Тому я трошки дивно зараз виглядаю. Коротше, історія вам. А, у всіх є право на відповідь, яку ви не очікували. У всіх є право на відповідь «ні», у всіх є право на відповідь «погано» на питання «як справи». У всіх є право сказати не те, що ви очікували, на те, що ви спланували, да, за своїм ідеальним цим сценарієм. Розказую історію з таксистом. Коротше, на, на початку війни, банять Ютуб за це слово, коротше, на початку, а в мене батьки жили в Гостомелі. І коли вони виїжджали, їхню машину обстріляли, і моя мама загинула. І це було в Бучі, це ще давним-давно було, на початку, прям три роки назад. І я якось, а я була в Дніпрі в той час з чоловіком. І я їду в таксі, саджа, як це, сідаю в таксі, і він мені, мене питає, ну що, як у вас справи? А в мене, ну, реально було погані справи. Я кажу, ну, не дуже. Він каже, а що таке, щось типу сталося? Я кажу, ну да. Він не очікував такої реакції. Він каже, а що сталося? Ну, я розповіла йому, да, він, може, очікував щось менш таке драматичне, але в мене це, це була моя історія, це була моя реальність. І я не могла тоді сказати, що в мене все добре, тому що в мене все було погано. І в мене було це право сказати правду, правильно? Сказати те, що він не очікував почути. По ньому видно було, що він не очікував почути. І ось це таке бажання зі мною просто заговорити, знаєте, підкатити, привело його в глухий кут, там, де він не знав, як з, з нього <laughs> вийти, вибачте, тому що він не очікував, що я йому розповім таку історію, яку він не хотів сьогодні чути точно. Тому одразу позбавтеся своїх очікувань від людей. Дайте кожній дорослій людині бути собою, бути дорослим, бути самостійним, незалежним від вас, мати свою думку. І мені дуже подобається ця тенденція, коли ми обираємо партнера кожного дня свідомо, не за якоюсь, знаєте, традицією, звичкою, зі страху і так далі. А от коли ми кожного дня собі вирішуємо, я хочу бути з цією людиною, я щось для цього роблю. Отак само я ходжу на цю роботу, тому що вона мені подобається. Так? Я сьогодні вирішую ось так, і дайте право і собі, і іншим. І робити, і відповідати, і бути, і мати все те, що вони хочуть, заслуговують, або, може, да, воно не збігається з вами, але для них воно буде корисним. Тому що не завжди люди обирають те, що для них буде краще, інколи вони вибирають те, куди просто <laughs> легше. Тому прийміть усі відповіді, прийміть усі рішення, дайте людям бути собою, будьте так само собою, коли відпустите цю, оце очікування від інших людей, ви так само будете легше себе почувати. Звідки йде вітер? Я дуже вибачаю сьогодні за цей вітер, але мені дуже хотілося зняти на вулиці, тому що в мене е, вдома всі є, і вдома я не знімаю, коли у мене там купа народу. Коротше, все, бажаю вам успіхів. Подивіться обов'язково ще інші відео на моєму каналі. Вони, якщо вам ця тема відгукується, обов'язково теж вам сподобаються. Сподіваюсь, вас влаштував <laughs> звук і ці хлопчики, які били тут в мене м'ячем по <laughs> забору, не дуже дратували. А я думаю, контент цього відео набагато важливіше, ніж все, що відбувається навколо. Тому дозволяйте іншим бути іншими, собі, собою і будуйте самі свою реальність. Бажаю вам успіхів, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь обов'язково, ставте лайк, боже, ставте лайк. І бажаю вам гарного дня і гарного настрою. Пока!